Пістолет. Це Рюгер якийсь! Ти бачиш? Ти тупо воздушку не бачиш. Ну, свого роду. А, і до речі, ціна цього складу, ну я не знаю, розказав, не розказав, але всього-навсього тридцять доларів. Вони нормально так коштують. Тільки не знаю, як їх продавати. Привіт, пірати! Нарешті канадська пошта почала працювати. Ми отримали якісь кошти для придбання нових складів. Нас сьогодні на розбору двоє. Привітайте з Зірою. Погнали! Нарешті я знайшов щось цікаве. Ха! Як завжди. Багато зацікавлених в тому, щоб перевозити кучу меблів, не знайшлось, тому вдалося виграти цей склад майже по мінімальній ставці. Мене зацікавили тут буквально дві деталі. Перше – це ТВ-стенд з електричним каміном. В продажі подібні є починаючи від ста п'ятдесяти доларів. Але цей пацан залишається жити з нами. І друге – це цей цікавий кейс. На перший погляд нічого незвичайного, але коли я побачив цю ручку, то зрозумів, що треба брати участь і, як завжди, не прогадав. Реально роботів вбивають. Оце відволікли. А склад взагалі ось такий. Тут все майже як на фото, окрім цієї одної коробки, тому що коли я оплатив, я її обов'язково мусив провірити. Це одне заради чого я купував склад, я ні каплі не пошкодував. Давайте зразу вам покажу затравочку, а далі буде видно. О, да. Дивіться на це прекрасне створіння. Це ер сі-моделька воєнної техніки. Вона на ліпобатарейці, тобто вона мощна, але чомусь її колес тут немає. Надіємось, вони будуть десь у цих коробках. І знаєте, вони там були. Це виявилась радіокерована модель військової вантажівки з приводом на вісім коліс. До біса крута штука. Ціна нової такої – тисяча двісті доларів. І сьомого грудня була продана подібна на аукціоні за п'ятсот шістдесят доларів. Тому, думаю, якщо пошаманити з нашою, то можна чотириста виручити сміло. Ти лампу. О, це допити. <laughs> Це, це для допитів. Я погоджуюсь. По суті, так небагато тут речей, як бачите, склад десять на п'ять величиною. Тут два дивани стоять, як було видно, два цікаві столики з кованими частинами. І, до речі, не пусті всередині, а прям плотненькі, такі хороші. А взагалі купили ми через оцей fireplace, ми його собі додому заберемо. Тому що, ну що ще треба зимою, окрім місця, де буде горіти огонь і давати тепло, правда?
А, там тобі потрібен, напевне, ножичок. Швейцарський. Це взагалі ножик, який в канадській армії використовується. Ми того чувака, помниш, на Сара знайшли а, рюкзак канадської армії. Це, напевно, армійський його ножичок. Держи, вскривай. Давай дивитися, що там. А там багато чогось, вони не порожні.
Тяжке.
Воно важке.
Морально тяжке.
Як і життя в Канаді. О, О, да. Їй точно кінець. Ну добре. Цього ліп... ліпушка ми відкидаємо. Це мені подобається. Значить, тут запчастини. Це що?
Це з Ріка і Морті.
О, це з Ріка і Морті, да, це цей огурчик. Чи як його там? О, це плакат. Ой, класно. Мені здається, я знаю, де він. Це божественно.
Ха-ха, прикольно.
Це щось на прекрасному. Це обов'язково піде в нашу кімнату. Можливо, на кухню.
Це треба зацензурити.
Та ну, нормально. А з другої сторони що? Нічого. Окей. Це що? Це для мензурок, підставки для аналізів. Що ми тут знайдемо? Давай, чекай, чекай, чекай. Оце круто. Да, тут запчастини, боже, нам просто щастить на R C двіжушки, ти викупаєш? Киця, це мій талант. Чисто пацанська темка. О, там амортизатори є. Які вони люті. Чи це ні? О, це двигун. Ці двигуни, до речі, дуже дорогими, воно по сто двадцять — сто тридцять доларів бувають. Якщо він працює, це буде дуже класно. Звідки я це знаю? От юніт з самольотиками, про який я так і не зробив вам відео, був повний отаких R C речей, і я поки продавав їх і роздуплявся, я трошки познайомився і знаю, що воно таке. Ой, тут... Що?
Ще машинки.
Ще машинки!
Трансформ.
Це трансформер.
Вся коробка таки.
Це трансформери, причому олдові і колекція, швидше за все. Так, я перегляну швиденько ще залишки, що тут є. Так, окей, тут запчастини від нашої автівки. Частини його колес. А можливо, не тільки його. І тут зверху. О, да. У нас, походу, буде отакий краулер тут десь, я надіюсь, Форд. Тут ще двіжки є. Надіюсь, працює, ще, ну, виглядає ніби ні. Запчастини від них. Це що? О, це паяльник. Круто. Це нам подобається. Гаразд, чудово, чудово. Мені саме офну треба відремонтувати. А тут багато запчастин, які можуть підійти. Так, і фен. Ти що така мощна? Обережно. Фух. Можна і так.
Воно, воно таке, типу, дуже слабо заклеєне. Його або відкривали, або так.
Да! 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 Да, скільки їх там! Да!
Дві. Або три.
Але дивись, які огромні це краулери!
Чотири.
З пультами, з усім! Да! Вжу-вжу! О, ще Рік і Морті! Кайф! Да! Погнали рахувати. Так, Вулкано, це я знаю даже цю модельку. Так, це щось маленьке. І щось потрібне ремонту. А, ні, не потрібне ремонту. Тільки колеса мають прикластися на нього. О, контролер швидкості. Я знаю, що це. Ой, це крутий. Якщо працює, це дуже круто.
Псевдопривид.
Псевдопривид. Ой, ця штука, ця база сама баксів сто-сто п'ятдесят коштує. Привід повний, швидше за все. Да, повний привід на ній стоїть.
Ой, вона розібрана.
А, частково. На ній тільки колес немає.
Ні, ні, оце оце відвалить.
А, ну окей, окей. Я вже один раз в такому коперсався, і другий раз теж буде весело. Ох ти, вона електричка, супер! А, мені цей тип, який в нас попередню електричку купував, показував таку ж велику. Це більше. Це одна восьма, напевно, їхнього масштабу. Круто. Теж трохи ремонтувати прийдеться, але в мене є подіум для їхнього ремонту. Ой, а друга прям дуже люта. Але теж зламана. Частково. Батареєчка, приводи. Що тут? А, тут тільки одна ручка зламана, і в мене, до речі, є ці запчастини, я її відремонтую моментально. Оцю ми запустимо, бо, судячи з того, що я бачу, у нас є всі запчастини, ми будемо кататися на цій машинці.
Не, нормально. Батарейка батарейка.
А, да, не виглядає вздутою. Це джекпот. Сонце. Ой, дивись, там кріпота.
Ти не бачив, коли ми заходили?
Ні. <laughs>
Сказала, мені тут сразу розграбили.
Тут уголки навіть заклеєні. Коробочки.
Xbox.
Xbox.
Джойстик. Ой, тут щось.
Духи.
Пістолет.
Та ну, а ну, обережно. Реально. Кіця ствол!
Я думала, це дрель. Я по приколу сказала, я думала, це дрель.
Давай, наш перший ган. <laughs> Давай дивитись далі. Оце вейп. Це нормальна темка, але ми проти куріння і нікому не радимо курити. Але давайте глянемо. Штуки дорогі продаються. О, і він всередині. Прям вейп вейпний.
Пафосна коробка. Кіжитий.
Шкіжі. Скіжі.
Ай! Е, давай ножичком. Тоже хочеш ствол спочатку подивитись, давай, щоб він нас не бентежив.
Просто там ще куча всього. Там ще.
Там ще? Та ти гониш. Чекай, чекай, обережно. Це пневматика. Може, травматика? Ну ні, пневматика, типу, маленька ця штука. Да, тут на шарики. Та нормально, вряд ли з нього когось положили.
Це пневматичний тренувальний пістолет компанії Crown Land International в дизайні Hi-Capa калібру один сім сім. Придбати такий можна за двісті вісімдесят доларів. Для володіння ним, згідно закону Канади, не потрібно жодних дозволів, але перед продажем я обов'язково його протестую і додам це в одне з наступних відео.
Вони нормально так коштують. Тільки не знаю, як їх продавати. Світло. Далеко прийшлось. Страшно, правда, коли гани перебираєш? Прикольно. По...
Чуть перша людина від цих пістолетів не вмерла.
Да, тут ще один. Тут щось цікавіше, довше. Це Рюгер якийсь!
Хто
Ну ладно, це не Рюгер. Браунінг.
Гризаний.
Гризаний.
І цей гризаний екземпляр компанії Umarex, модель Browning Buck Mark ю ар ікс в тому ж калібрі, що і попередній. Це однозарядний пістолет, який чудово підійде для любителів стрільби по мішеням.
А, давай відкриємо цю коробку.
Може, стоячи? Там щось сипеться.
Там що впало ось колечко. Я не знаю. Так. To my son. Wherever yours. А, де б ти не був, да? Journey in life may take your... I pray you always be safe. Enjoy the ride and never forget your way back home. I am always here you, for you. <laughs> Да, компас. Бронзовий. Кайфовий.
Сапфірчиком.
З сапфірчиком? Ну ладно, це не дуже сапфірчик, але компас крутяцький. Сину подарую.
Наші.
<laughs> Буде. Колись буде. А це усі колеса від оцього внедорожника великого армійського.
Там ще щось.
Судячи по тому, що я бачу. Ну, запчастини від нього тридцять доларів. Як думаєш, ми відб... відіб'ємося і заробимо щось у цьому складі чи ні? Може бути важко досить, якщо чесно. Так. А тут немає джойстика.
Більше дисків.
Прикинь. Облом, чекай. Да. Порожньо, але є чек.
Mm. Вернемо їм, скажемо, не работає.
<laughs> Скажи, ми відкрили, а тут таке, що робити? Так, це що, це Timberland?
Тімберланд.
І всередині. Ууу, крутяцькі Тімберленди. Rich size.
Черепаха.
Ахаха, у дворі сиділа діла черепаха, аха, в люк упала, впала, впала. Ладно, а то за авторські права забанять. Де черепаха? Черепаха! А це що? О, сокси. У соксах щось є. Ой, там олень. Такий красивий.
Красиво. Буде наші.
Буде в нас жити, згіден з тобою. А це собаці маленький носочок буде. Получається. Тут ще щось є.
Не глибше, ніж наші.
Ой, і коту.
І коту.
Всім носки. О, краулер! В коробці! Та ну. Чекай, давай з черепашкою.
Ой, зламана. Дерев'яна?
Дерев'яна. На жаль, давно наклеєна була, вона вже давно зламана.
Ой, там які морді в коробці.
Я бачу дві коробочки. Класно, все одно класно.
Ну, жалко зламана.
<laughs> Що?
Ходу три коробочки.
Ну, а що це?
<laughs> Це мікрозелень.
А, це щось божественне. А,
Прикол.
да, це, це мощно, це мощно. Це обмазуєш, і воно росте тут.
Да.
Прикольно. Так, три коробочки, да? Це щось інше. Це довга коробочка. Це стакани. О, це собі залишимо. Бокали прям. <laughs> Ніштяк.
Капець.
Стівен Кінг.
Кіт.
Давай, підписані.
Я ніколи не знала, що Стівен це Стефан. Подивись, як воно пишеться.
Може, це Стефан Кінг?
Стефан.
Держи, щось з ними, щось вони такі старі.
Зальотний брат Стівена.
Давай, перше видання хоча б.
Темна башня.
Темна башня?
Mm.
Класна книга, до речі, я читав Темну башню, я буквально останню книгу не дочитав.
Тут що, типа, темна башня один, темна башня два, темна башня три.
Втрачені землі і Темна башня, темна...
Це все темна башня.
Ну да, але їх більше, їх щось книг вісім, здається.
Ну да, це от тут пише один з трьох бокс.
Ага. Ну, прикольно, прикольно. На жаль, в жахливому стані, дуже в жахливому пліснявому покриті. Ой, це ще одна підставка під а, ці автівочки. І... Походу, порожньо. Щось є. Ні, є краулер. Прикинь. Але він менше, ніж я вважав. Зате щось за все працюючи повністю. Пс. Дивись, який Ford пікап крутий старий.
У-у-у. Будемо випробовування влаштовувати на нього.
Це радіокерована модель Ford еф сто п'ятдесят сімдесят дев'ятого року в масштабі один до вісімнадцяти від популярного бренду Traxxas. Після детального огляду всіх речей я зібрав повну комплектацію. Точно! Ледь не забув. Я планую зробити стрім, де разом з вами спробую відремонтувати машинки, які були на початку відео. В процесі, думаю, поспілкуватися з вами на цікаві теми, трохи краще познайомитись зі своєю командою. Буде цікаво, тому якщо ти ще не підписаний, хутко підписуйся, щоб не пропустити майбутню зустріч.
Остання з машинками. Вся.
Ну, да. Виглядає не член.
Ти бачиш? Ти тупо воздушку не побачила.
Це трансформер.
Ну, свого роду. У-ла-ла. Що, йдемо шмаляти? У нас є все для цього.
Може, це настоящий?
Да? Ну це воздушка. Круто. Так, хто ти? Від кого ти? Push to fire. О! Марксман.
А точніше, модель двадцять шістдесят три оснащена оптичним прицілом, використовує суміжний з попередніми знахідками калібр один один сім. Для користування цією зброєю в Канаді потрібна ліцензія, виготовленням якої я саме займаюсь. А потім, думаю, сотню за неї я точно виручу.
Ще в одіяло щось завернене? Це, мені здається, щось потенційно цікаве. Трансформери, я думаю, вони всі також дорогі, бо вони всі різні, дивися, не повторяючися, тільки треба акуратно, щоб не погубити їх.
Бамблбі.
Це теж повторяючись. А це що?
Ні, вони різні.
Ну, типу різні, але це Бамблбі теж.
Чого? Це Бамблбі.
Це Бамблбі і це Бамблбі.
Це Бамблбі. Неправда, Бамблбі жовтий, а не золотий.
Але це Корвет теж. У, там прям танк на радіокеруванні. У, у, ну погнали, погнали.
Їдене.
О, Оптимус Прайм.
На жаль, в мене не було достатньо часу, щоб совісно переглянути цю коробку, але враховуючи, що модельки трансформерів бувають просто космічно дорогими, я відчуваю, що там є потенціал, тому обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити новини про це в наступних відео.
Це що? Це щось прикольне. О, це off-road багі. Але тільки корпус від нього. Но від Team Associated. Але дуже древнє. Ні, це on-road.
І черговий скарб ховався в кучі трансформерів. Це культова модель тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року під назвою ер сі десять «Золота панель» стала справжнім проривом у світі радіокерованих багі. Назва походить від золотистого алюмінієвого корпусу. ер сі десять відрізняється передовою конструкцією, незалежною підвіскою та інноваційним диференціалом. Ця модель стала символом золотого віку радіокерованих авто і сьогодні високо цінується серед колекціонерів. Подібні моделі навіть в жахливому стані чудово продаються, а нова в плівці була продана в листопаді за три тисячі доларів.
Враховуючи кількість запчастин, які ми знайшли перед цим, в мене є надія, що наша комплектація буде доволі таки повною.
Таке дівственно задротське одіяло.
<laughs> Погоджуюсь, є щось в ньому таке. Добре, ще одне on-road багі на запчастинки. І в дуже поганому стані танк.
Танк, хоч і в поганому стані, але я думаю, що його вийде врятувати. Аналогічний можна придбати на AliExpress за сто сімдесят доларів, але показує доставку сто п'ятдесят. Наш ми оцінювати поки що не будемо.
Педалі. Там аж до, до виходу, будь ласочка, пройдіться. О, дякую. Ну, це можна постріляти, виходить. Ну і вони не небезпечні. А ну, очі. Крепка штучка. Класно, мені подобається. Коротше.
Там хтось говорить.
Ну, оця штука.
Нічого.
Містик. Так, окей. Шикарні коробочки. День номер два. Ми повернулись забирати цю всю історію. У нас є супер тачка, тачка на тачці і в тачці тачка, а та під, під стиль воєнної з шістьма колесами. І ви питалися, як це я так з хворою спиною це все перевожу. Я вам скажу, дуже важко і наступні п'ять днів буду лежати в ліжку, але що поробиш, треба робити контент. Привітайтеся знов з Ірою.
Та дошки вірно.
Ну, давай зразу цього пацана великого. А дошки за нього будемо піхати. Давай ще щось зверху. І символ швидкості. Черепаха, ха, у дворі.
Я потеряюся, я сама піду.
А, ні. Направо, наліво, направо, наліво. Та давай я з тобою. Ой, наліво, направо, наліво, направо. А тобі краще тягнути його за собою. <laughs> Місіс Мері Поппінс. Все-таки здалась логіці.
Я сама так рішила, того що я не.
Це не офіційно найкраща локація з найкращими возиками і приміщеннями. Нині дріфтити можна. Чекай. О, ти теж їдеш? Треба, щоб ти йшла вперед. Але ти мене не зможеш обігнати. Я швидкість.
У! Перший погляд на столики. Таке, шліфанути, лаканути, нормально так продадуться, дивіться, цільна дошка. Ладно, це не цільна дошка, я бачу, що це розвод. Але все одно продати вийде. Вони легенькі, пушка. Причому дуже. Ця лампа шикарна. А ну приверни, там написано, хто вона, що вона. В неї є кнопка включення на нозі. Да, вона і київська. Привіт, Ікея! Яка історія? Грузили ми грузили, і майже все в нас сталося, але це, ця штука по габаритам майже така сама, як склад, але нижче. І в нас не стається разом з цим столом ще одна велика тумба. Як ми вирішили цю проблему? Іра ось їде, Авдіну підганяє, ми зараз цей стіл засовуємо в нашу автівку, туди тумбу бабину, і в цілому має все бути супер. Тому лайкос, якщо нам треба взяти більше грузовик. Уі! Держимося поворот. І дрифтьонич. У-у-у, що? Ти що робиш? Вчися нормально керувати.
Ще, ще моя зупинка, будь ласка. <laughs> Все, вони не скачали.
<laughs> Так, давай сфоткаємо, що воно все круто у нас. Походу, реально будемо ламати йому ніжки. Ну що, все, я забрав депозит, йдемо вигружати з найкращим водієм в світі. Це все діло. І заробляти грошенятка. Хіріго, привіт. Взяли в оренду U-Haul, а він виглядає краще, ніж наша авдюха. От екранчик кольоровий, вайфайчик, красота. Іра каже, що вона не хоче повертатися в нашу машину після цієї автівки. То давай його на вічну оренду візьмемо. Скільки, не так прям, щоб дуже дорого.
Мені двадцять баксів в день.
двадцять баксів в день цело. Що?
Це з Death Stranding.
Серйозно, звідси хтось пробував вилізти. Блін, а, це ззовні. Е-е. Було б зсередини, було б цікавіше. Дивіться, друзі, як виглядає наш теперішній склад. Гори, прям до потолка, щоб туди залізти, потрібно декілька цих штучок всяких різних використовувати. А ще небезпечно воно все може.
Ну що ж, на цьому поки що все, любі друзі. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто проходить разом з нами цей тернистий шлях. В морі був патруль під назвою «Страйк канадської пошти». Але сторожовий передав, що все вже чисто, тому ми продовжуємо полювати за незнайденими скарбами. В п'ятницю я планую завідати в два нових місця. Якщо все піде по плану, то наступного тижня буде відео з результатами останнього розіграшу. А на випадок провалу я влаштую трансляцію і проведу розіграш там. Дякую ще раз кожному, хто додивився до цього моменту. Ви найкращі. Попутного всім вітру і до зустрічі!